Я Ігор Ракіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про зворотній зв'язок та активне слухання. Згуртованість – це основа успіху підрозділу. Коли бійці діють як єдина команда, вони краще розуміють один одного, швидше реагують на зміни ситуації, підтримують одне одного у складні моменти. Взаємна довіра та спільна мета роблять підрозділ сильнішим і допомагають зберегти життя кожного бійця. Водночас ефективність згуртованої команди залежить від чіткого керівництва. Якщо командир не коригує дії підлеглих, вони можуть закріплювати неправильні навички, допускати помилки, що загрожують виконанню завдання і підриву дисципліни всього підрозділу. У попередньому відео про підтримання дисципліни в підрозділі ми говорили, що зловживання покаранням зменшує його вагу. Покарання – це ваш останній крок, коли ви вичерпали весь свій авторитет. Для того, щоб цього не сталося, потрібно надавати якісний та завчасний зворотній зв'язок. Тож давайте розберемо, що таке зворотній зв'язок та яким він має бути. Зворотній зв'язок – це спосіб відкоригувати поведінку, не вдаючись до покарання. Це вияв поваги командира до солдата та інструмент побудови довіри солдата до командира. Перед тим, як дізнатися структуру зворотнього зв'язку, зупиніть відео та дайте собі відповіді на такі запитання. Згадайте ситуації, коли командир надавав вам зворотній зв'язок. Як саме він це робив? Чи було це ефективним? Чи змінювали ви після цього поведінку? Як ви почувалися в цей момент? Як ви даєте зворотній зв'язок? Чи працює це? Надання коригуючого чи схвального зворотнього зв'язку вимагає дотримуватись деяких простих правил та інвестицій часу підлеглих. А це одночасно підвищить ваш авторитет як командира, так і ефективність усього підрозділу. Тож, алгоритм надання зв'язку має три кроки. Перший – назвати поведінку, яку необхідно відкоригувати або закріпити, а не рису, не якість, не характеристику людини. Другий – вказати на наслідки такої поведінки для військовослужбовця, підрозділу або для завдання в цілому. Третій – дати вказівки або запитати у військовослужбовця, що саме він змінить у поведінці в майбутньому. Давайте розглянемо приклади. Розглянемо з вами коригуючий зворотній зв'язок. І так, ситуація. Військовослужбовець не поставив зброю на запобіжник після тренування, що призвело до випадкового пострілу. На щастя, ніхто не постраждав. Командир взводу, який проводив тренування, надає коригуючий зворотній зв'язок.
Друже, ти не поставив зброю на запобіжник після завершення вправи, і в результаті був здійснений випадковий постріл. Це могло призвести до серйозних травм або загибелі когось із побратимів. У нашому підрозділі такі ситуації неприпустимі, адже це підриває безпеку, довіру між побратимами та створює загрозу для виконання завдання. На майбутнє суворо дотримуйся правил поводження зі зброєю. Перевіряй, чи поставлено зброю на запобіжник після завершення вправ чи бою. Як ти плануєш запобігти подібним помилкам у майбутньому? А тепер розглянемо приклад схвального зворотнього зв'язку. Ситуація. Військовослужбовець витягнув пораненого побратима з-під вогню та надав йому першу медичну допомогу, врятувавши життя. Друже, ти проявив сміливість і рішучість, коли витягнув пораненого побратима з-під вогню та надав йому першу допомогу в критичній ситуації. Завдяки твоїм діям твій побратим залишився живим і його вдалося стабілізувати для евакуації. Це вчинок, який надихає увесь підрозділ і підвищує нашу згуртованість та довіру один до одного. Продовжуй так само діяти рішуче в складних умовах. Однак не забувай про особисту безпеку. Завжди оцінюй ризики та можливості. Як ти сам вважаєш, чи є щось, що можна було б покращити в цій ситуації, наприклад, в процесі надання першої медичної допомоги? Є декілька важливих принципів зворотнього зв'язку. Перше. Ми говоримо, критикуємо або заохочуємо дію, а не людину. Друге. Зворотнього зв'язку мало не буває. Третє. Не перетворюйте зворотній зв'язок на виховну лекцію. Це лаконічний інструмент. Четверте. Позитивного зворотнього зв'язку, зокрема публічного, повинно бути більше за коригуючий. Нерідко для того, щоб надати правильний коригуючий зв'язок, нам потрібно більше інформацію про дію або ситуацію, яка відбулася. Найкращий варіант – це особиста бесіда з бійцем, якому ви будете надавати зворотній зв'язок. Щоб розмова була ефективною, радимо використовувати активне слухання. Це спосіб спілкування, який допомагає співрозмовнику відчути, що його бачать, чують і розуміють. Активне слухання передбачає уточнення та відображення почутого, а також використання слів для зв'язку окремих частин розповіді. Завдяки цьому досягається найкраще розуміння. Є чотири техніки активного слухання, які обов'язково потрібно використовувати. Перша – це повна присутність в розмові. Бути присутнім означає уважно слухати співрозмовника, при цьому дивитися на нього, приділяти йому повну увагу. Щоб ефективно використовувати цю техніку активного слухання, слід не звертати увагу на відволікаючі фактори. Необхідно зосередитися на своєму співрозмовнику, а все інше повинно відійти на другий план. Друга – звернення уваги на невербальні сигнали. Близько шістдесят п'ять відсотків спілкування людини є невербальні сигнали, жести та міміка. Якщо звернути на них увагу, можна багато що зрозуміти про людину і про те, що вона хоче сказати.
Під час активного слухання не менш важливим є саме невербальна поведінка. Щоб показати людині свою налаштованість на розмову, слід використовувати розслаблену, незагрозливу мову тіла. Третє. Утримання зорового контакту. Під час активного слухання особливо важливо встановити зоровий контакт. Це дає іншій людині можливість зрозуміти, що її співрозмовник присутній і слухає те, що вона говорить. Це також показує, що співрозмовників нічого не відволікає від розмови. Четверте. Вміння ставити відкриті запитання. Запитання так чи ні часто призводить до незрозумілих відповідей. Це не корисно під час активного слухання, бо заважає розмові. Це також ускладнює по-справжньому вислухати та зрозуміти іншу людину, оскільки з короткої відповіді неможливо отримати змістовну інформацію. Замість цього варто ставити відкриті питання, щоб покращити зацікавленість в розмові іншої людини. Приклади відкритих запитань, які можна використовувати під час активного слухання, можуть бути. Чи можете ви розповісти мені про це трохи більше? Що ти думаєш про це? Дякуємо вам за увагу!